Олег Калашников, пресофіцер двадцять шостої артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, про ситуацію на фронті. Ще вчора з Донбасу.
Так, вчора ще був там, сьогодні вночі вже проснувся тут, на мирній території в рідному Бердичеві. Ну, така доля.
Кілька слів про ситуацію, яка там.
Не просто. Наша бригада, двадцять шоста артилерійська бригада, перебуває на лінії зіткнення, це Бахмутський напрямок. Бої дуже важкі, ворог накопичив сили, поновився, все ж таки зробив ротації і зараз тисне. Тисне нас як на північному фланзі, це у нас Богданівка, Хромова, Іванівське, причому намагається прорвати нашу оборону між Богданівка та Хромовою, щоб вийти на Часів Яр і створити загрозу південному фланзі. А південний фланг – це ми те, що знаємо, це Кліщіївка, Андріївка, де також йдуть важкі бої. Він кинув сюди елітні підрозділи, десантні працюють спецназ, ну і, звичайно, дуже багато піхотних підрозділів.
Але наші хлопці, наша артилерія тримається, так? І відстоює свої позиції.
Наші всі тримаються, арта працює, як і працювала, снаряди у нас все ще є, все ще ми можемо знищувати ворога. Так, тобто ми і позиції переходять з рук в руки. Дуже динамічна ситуація, дуже непроста ситуація, але їх просто дуже багато. Їх там за сімдесят до вісімдесяти тисяч зараз назбиралося.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.